Друзі, всім доброго дня. Сьогодні мій виїзд дещо пізніше, зараз на годиннику півтретього. Не міг я раніше виїхати, того що, як я вже раніше говорив вам, що в мене почалося будівництво деяке. От жіночка так близько до цього бере, до бордюра, і немає ніякого мужика, щоб їй підсказав. <laughs> Типа, блін, бери трошки далі, бо жопа буде диском. Дві баришні там в машині було. Ну ладно, це таке діло. Е, взяв я таке замовлення з дитячої обласної на Келецьку. Писало, що я буду через п'ятнадцять хвилин. Я його взяв ще коли в Стрижавці був. Е, позвонив, сказав, що буду через дві хвилинки. І десь приблизно ось тут на вході мене мають чекати.
Доброго дня, Келецька.
Да, добро.
Давай, заходь. Добрий день.
Добрий. шістдесят.
Угу, дякую.
Ну, що? Бачу. Відвіз я людей, шістдесят гривень було до сплати, дванадцять гривень прямую в скарбничку. Друзі, в мене щось тільки що проскочила ідея про вісім три вісім, щоб попрацювати на ньому, але я відсікаю такі ідеї зразу же. Це я просто вспоминаю один самий важний момент, що кожному клієнту треба дзвонити. От висів, висіло замовлення тільки що з Келецької на будинок офіцерів, два кілометри подача. Ну, і виходить, я його вже вмислено е, взяв, і мислено в мене вже рефлекс дзвонити клієнту. Для чого воно мені треба? Я собі лучше Bolt запущу, Uber запущу, щоб клієнт уже знав, через скільки я буду і де я їду. Щоб це не дзвонити, не задрачувати себе і людей. Ну, єдиний мінус те, що ти думаєш, прийде щось зараз, чи прийде щось не знати коли. Це єдиний мінус Болта і Uber. Можна просидіти п'ять хвилин, можна просидіти три, можна просидіти хвилину. А вісім три вісім ти ефір відкрив і зразу вже є щось таке взяти. Або по доїзду зразу вже ти можеш щось собі взяти. Тобто в цьому є плюс. Але оці дзвонки клієнтам, вони, звісно, мене харять, якщо чесно.
Набрав водички, друзі, і знаєте, що я подумав? Віддам я парасольку, яку в мене вчора забули. Десь вона казала, здається, що на Барському шосе, не пам'ятаю, який там, ну, щось вона, коротше, називала там, що вони там будуть, е- вони там мешкають, чи що, не знаю. Коротше, <clears throat> зараз наберу і спитаю, якщо що, віддам. Встигаєм, встигаєм, три, два, один, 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 на оранжевий вже б мене мій брательник би штрафанув. Е, друзі, то що, буде винагорода чи ні, як думаєте? Зараз ми віддаємо парасольку. І напишіть в коментарях, буде винагорода, от поставте зараз прямо на паузу і напишіть, буде чи не буде винагорода, і побачимо. <laughs> Даже якихось п'ятдесят гривень це було б бомба ракета, але не знаю. Не знаю, як воно буде, друзі, ставте ставки.
Добрий день.
Добрий. А он ззаді забере.
Це вам. е,
Поняв, подякував.
Все, дякую, до побачення.
Ну, за що? Прислала Катя малого свого. І малий, коротше, дивлюсь, щось в руках несе. Я думав, це телефон. А це, коротше, була, друзі, я, як ви, як ви вже бачили, чоколадка. Чоколадка непроста, чоколадка дорога, мілка, нормальна, вкусна шоколадка. Треба десь її покласти і потім стоптати. <laughs> Так, а зараз ми будемо мити машин. Висів тільки що заказ, е, так, поповніть баланс, та йошкін кот. Е, по Uber приходить тільки що заказ на Божедар. <clears throat> І виходить, в ефірі вісім три вісім висить два замовлення на Божедар. І вони два однакових, з однакової адреси. І ще по Uber люди. Ох, ніхіра собі, слухайте. На Жмеринку. Скакнем по Uber. Жмеринка, друзі, а? По приколу. <laughs> Я не знаю, для чого я його взяв, якщо чесно. З вокзалу на Жмеринку за п'ятихатку. Можливо, ми зараз не захотіли люди їхати Ланосом, ну і слава Богу. Я думаю, причина тільки в цьому, що вони відмовили.
Я думав, знаєте, типу, е- приїхати на вокзал, побачити людей, сказати, щоб е- вони відмовились і поїхати без комісії. Але не прийшлось навіть про це думати, бачите. Вони відмінили та й все. Ну ладно, це таке діло. До речі, це звичайний е- не широкоугольний формат зйомки, як було колись. <laughs> А ось через раз, два, три широкоформатний. Широкоугольний, верніше. Його можна в процесі перемикати. Навіть телефото об'єктив можна включити. Ось дивіться, оп. Поїхала машинка. Оп звичайний і оп широкий. Так. В ефірі вісім три вісім там щось, здається, було. З Келецької на Вольгемут. Беремо його та й не виго. Не вигобу емся. Все, їдемо.
Добрий день.
Добре.
Можна я віконечко закрию?
Да.
Можна ми так поїдемо? Я біля банкомату ще зніму гроші.
Ну що, друзі, є другі слова? Нема. Зробили ми маленьку зупиночку. Жіночка хоче зняти гроші з банкомата. Чекаємо її.
Так, прошу.
сто двадцять п'ять.
Угу. Я вам дуже дякую.
Ще дві гривні.
Прошу.
У нас що? Привіз клієнтку на маг... на Альта-Медику. І звідси є у нас, друзі, замеги на Радіона Скалецького, на Амрео ботанічне замовлення шістдесят чотири за чотири. Можна було б скакнути, в принципі. Давайте, а чом би ні. Біля дороги очікують можливий перерахунок. Що його очікувати? Цей перерахунок. <laughs> Так, так, взяти би ще його.
Щось так туговато, друзі, йде по болту і по уберу, що я рішив не паритись, брати собі по вісім три вісім, то, що є в ефірі. Зараз лишній раз наберу людину, спитаю, да, да, ні, ні, поки я їду. Бо дві з половиною хвилини мені сто відсотків не вистачить, щоб звідси проїхати на Радіона Скалецького. Я не знаю, що це за розрахунок такий дебільний. Но не вистачить це сто відсотків. Тобто я приїду, і якщо там не буде клієнта, то на відшкодування мені не вдасться подати.
Алло?
Да, я на місці.
Е, Боже, це по поводу, хто тут на місці, почекайте, бо я щось... е, А, я ж відмінила таксі.
Таксі визивали.
Я ж нажала одиничку, відмінила таксі.
Я вас понял. Добре, не будем, не будем теряти время.
Да, угу. Да.
Да, да. Да, друзі, да, да, да. Добре, що є ця компенсація, добре, що якщо мені компенсують, то це буде дуже добре. Е, того, що навіть якщо я запізнився там на цих двадцять три секунди, то, ну, блін, come on, через це лишати мене компенсації через запізнення на двадцять три секунди. Ну, будемо бачити, друзі. Цей раз я запізнився, ну, точно на, на секунд двадцять там з чимось до тридцяти, не більше. Будемо бачити, компенсують мені щось чи не компенсують. Е, прошлу мою відміну компенсували, тридцять гривень прийшло, я показував вам. Цей раз подивимося. Е, так, що ми можемо взяти? Хірургічне відділення Марії Вольгемут. Давайте візьмемо, а що робити? Ще зараз на це замовлення компенсацію подамо. <laughs> А чом би ні? А, корот, коротиш такий, бачите? Ви не встигли. Висіло, коротше, це замовлення десь минут п'ять, і я не встиг. Це жесть, звісно. Так, що тут ще є? Ветклініка. Кіт в переносці. Давайте будемо брати кіт, кіт в переносці, а що робити? Замовлення недоступне. Ну, коротше, я вам так скажу, що вісім три вісім нормальний пацан. Заїжджаємо ми, друзі, певно, що на вулицю Блока. Десь там стоїмо в тіньочку, де купа дерев, де поліція любить стояти е, в тіньочку. І поскидаємо відео з реєстратора.
один і два подача, місце висадки Немировське шосе, друзі. Тільки відкрив.
Прямуйте до місця посадки Пайрохава Ст сім три ампери.
Хорошо, йдемо на Пайрохова. Пайрохова — це моя вообще сама краща вулиця. Ох, я яке вік- віконечко протер, друзі. Це капець, звісно, тільки що сонечко на нього бликнуло. <laughs> Там такі розводи, може вам видно, може ні. Так, я нікуди не поїду,
Поверніть праворуч на Писарєва вулиця.
поки не наберу зараз нової водички. Сьогодні така спека, друзі, пише двадцять вісім. Я представляю, що, що буде, коли буде писати. Що буде, коли буде писати тридцять або тридцять два.
Здрасте.
Здрасте.
Ого, у вас мех. Вибачте, будь ласка,
Прямуйте до
За що?
що я бігала так довго.
місця призначення
А, так.
Я, слухайте, ми там Немирівське шосе, там автоцентр.
Немирівське шосе дев'ять чотири.
Мені треба машинку забрати з ТО. І я побігла вниз і згадала, що забула права. А вверх потім бігти і знову вниз.
Поверніть ліворуч.
А мене ліфт не піднімає і не спускає, тому що йому треба п'ятдесят кілограм, а я ще не доїла. І я така біжу і ржу, і, <laughs> і біжу. Ой, коротше.
А в Дії у вас прав немає?
В Дії є права.
Ну, бачите, можна було не бігти.
Ой, а я не подумала про них. Я постійно, я карточкою. Я не знаю, щось я так звикла.
Через триста метрів поверни ліворуч на Родіона Скалецького вулиця.
Дійсно, в Дії є права, і можна було просто з телефону бігти собі і все. Буду знати, дякую. Там не кольцо, там щось інакше. Тому що я думала, що там кольцо. І я коли туди виїжджаю, то я типу на главну. І я така їду, як по главній, як тьотя. А мене, е, мені сигналить, в бок мені їде якийсь чувак. І він мені сигналить. Я думаю, ну сигналиш і сигналиш. Я проїхала, нікого не вбила, сама не вбилась, все, слава Богу, їду далі. Так він мене підрізав, він мене заблокував. Посеред проспекту ми стали, він вийшов і такий: ви що, не бачите знаки? А я, фіг його знає, мені здається, що там немає знака, який би мені казав, що я їду по неглавній.
Є, є, там якраз ці знаки і керують тим перехрестям.
То там оцей круг, це не кольцо.
Получається.
Там треба дивитися, хто справа їде, да?
Так, якщо ми, якщо ми до якогось круга під'їжджаємо, там завжди буде знак.
Ну да, да, це я знаю.
А там нема такого знака, там, там є тільки головна дорога і напрямок головної дороги.
А там немає. Точно, там немає.
Ну і дати дорогу.
Боже, а на що вони його круглим зробили? Бачу круг, думаю, значить круг. Ну що?
Типа да.
Ну, це треба знати, знаєте, то що він візуально похожий на круг, і ті, хто приїжджають, вони дивляться круг. О, думають, хорошо, що круг, і правила круга приміняють, і потім починаються проблеми.
Так отож, да. І собі спокійно, да, їдеш.
Там ті, хто їдуть з епіцентра, у них главно, ті, які їдуть на Тяжилу.
Так. А, ті, хто справа. Угу. Я понял.
А ті, хто їдуть з центрального ринка на вокзал, у них второстепенно виходить. І да, да, да.
О!
І так само ж наоборот, з вокзалу на ринок теж ж второстепенно виходить.
Второстепенно, да.
А, та, а той круг, та клумба являється просто перешкодою. Тобто там, по суті, просто обичний перехресток.
Я поняла. Слухайте, дякую вам. Це я... Як ви думаєте, щось буде на ЗАЕС?
<laughs> У мене колись е, до вторження сіли якихось дві дівчинки, і англомовні вони були.
А.
Ті питають мене по-англійськи, типа, чи що я думаю насчет того, чи буде війна, чи не буде.
Угу.
То я їм щось там навтирав, що типа, це смішно, що яка війна, типа, двадцять перше століття.
Блін, я теж думала так.
Я такий кажу, та ні, ну, типа, по-англійськи я вже не пам'ятаю, як я що там говорив.
Угу, угу.
Ну, вони поняли. І, типа, такі, ну, прийняли до уваги. А потім це все почалось, і я тепер з осторожністю відповідаю на такі вопроси, то я навіть не знаю, типа, буде там цей удар, туди не буде.
І, значить, я приїжджаю, вона каже, ну, блін, ну по- по-любому щось буде, треба якийсь тривожний чемоданчик. Я кажу, ну ти що, ну, ну двадцять перше сторіччя, от як ви?
Ага, ага.
двадцять перше сторіччя, яка, ну як може таке бути? Ми потім не один раз згадували цю розмову.
Тоже там по-англійськи говорять щось між собою. Nuclear war, там, короче, ну, типа, ядерна війна.
Це зараз вже, Що добре, ага.
Ні-ні, це ще до вторження, да. Я такий думаю, от дурачки там, ну, типа, ведуться, короче, на цю всю фігню, ядерна війна, там щось говорять, то все, тікати з країни, короче.
А зараз
А зараз, да, вже не то щось.
вже навіть, да, вже не так воно, як шутка, і виглядає.
Да, да.
Боже, послав Бог нам сусідів обізян. Все, я вам дуже дякую. У мене там є, так?
Ну, за що? Да.
Угу. Дякую. До побачення.
Мало що. Побачення. Друзі, виїжджаємо ми з цей... Так, Олега Антонова, Сергія Зулінського. Ха-ха! Вот ми і вибираємося з міста з допомогою такого замовлення на Сергія Зулінського. І потім звідти поїдемо в Стрижавку. Да-да, друзі. А що робити? Це ж вам... Це ж знак по-любому. Замовлення на Зулінського — це п'ятдесят відсотків того, що я поїду додому. <laughs> Якби це десь була на Вишеньку е- поїздка, то я постався б ще потаксував. А так, на Зулінського це означає, що додому.
Дивимося, що в нас вийшло заробити з цієї поїздки. Значить, сто п'ятдесят шість гривень чистими. Це, друзі, дівчина скинула чаюхи, десь двадцять п'ять гривень там, по-моєму, зайшло. Сама мене, коротше, розговорила і сама мені ж скинула чаюху. Ну, пойдет таке. Так, такий розклад мені подобається. Забираємо людей і тулимо на Зулінського.
Триваю. Ще ще два вийде. Джентльмена удачі.
Завжди відеофлаг і ну, нахер Вітька рано роблять. То на що вони там.
Мама ще улибається, значить, діти не достали. Важник щось ложив?
Да, сейчас я заберу. десять гривень. Все, спасибо.
вісімдесят п'ять гривень, як ви бачили, дали клієнти. Залишили п'ятьорік чаю. Якісь тут вхідні, ага, яскрава. Коротше, понятно. Горять постійно промоакції, але ніяких промоакцій на Uber немає. Виставляємося в бік Стрижавки, друзі, вже практично п'ята година, так як я планував. Приблизно до шес-, до шостої години покататись. Так, С, Т, Р, Жавка. І виставляємось ще, да, ага, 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 виставляємось ще вісім три вісім Стрижавку. Друзі, получається дев'яносто плюс сто п'ятдесят, це в нас двісті сорок. Е, двісті сорок це в нас п'ятдесят гривень, нехай прямує в скарбничку за всі ці замовлення, які я пропускав. Так. Раз, раз. Я думаю, чотири, навіть п'ять кілометрів буде достатньо. Друзі, не встиг я записати відео про те, як мені прийшло замовлення в Стрижавку. Ось таке воно було, і ось такий клієнт мені попався.
Добрий день.
Добрий.
Фордові робив мотора, короче. Довго робив, знаєш, поки запчасті ті прийшли, ті. Поки час появився, кожен день час там остав, трошки покрутив. Там все. Та й довго робилося. Та й, блядь, заводити місяць ще заводили, не могли завести. Спеціалісти, два моториста, три автоелектрика, ніхуй, нічого ніхто не міг зробити.
І що це за Форд? Може, це якась електричка, та й воно не заводиться через то.
І, короче,
А треба було просто газу дати, та й воно поїхало б.
та ні. Там, короче, розпредвал стояв незвичайний. Ти його ставиш по метках, а кулаки в розпредвала зовсім в другу сторону дивляться. А без меток виставляти — це повна жопа.
Ну да.
Та я кинув другого розпредвала, зібрав, вчора став і завелось, короче, чітко все робить, працює. І тут я пішов за одним, так ну, знаю, метрів п'ятдесят в сторону пішов гризтися, блядь, доказувати своє, я він своє, я своє. Гриземось, машина калатає, там тут, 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 тут тихесенько на маленьких оборотиках. Чуть пацан там один підходить, кричить, там парує, кипить, блядь, біжу туди, думаю, нахуй він мені здався це гризтися. Прибігаю, дійсно, парує, бачок лоб розширительний зверху. Пар вале звідти. Ну і показалося мені, що пар з димом, вихлопними газами.
Угу.
То я сьогодні скинув голову, завіз, завіз там знайомий займається. Завіз голову, він подивився, каже, ну хер його знає, знаєш, думаю, може як, як голова, голова така була, що таке, фу, вона пшш. Температура, думаю, від температури сальники клапанів пішли по пісі, навірно. Завіз йому, він каже, почекай хвилину зараз, може нічого не треба робити. Подивився, каже, блядь, тут все нормально, все чітко, кажу, площину мені, головне, подивися. Він каже, ну це вже завтра я тобі її привезу, тобто завтра. Кажу, хорошо. Ну, має, маю в виду, щоб подивився, чи, да, чи не крутнуло ніде її.
Ну, ще не повело, я понял.
Та й такі справи, блядь. Довго грався, все тщательно робив. І на тобі відтозі. А що так сталося? Бо я валянок, та й все. Короче, це ж тосол цей заливав антифриз. Надо було з відкритою кришечкою чуть-чуть так брум-брум-брум зробити, щоб воздух вийшов.
Ага.
А він не вийшов. Та й отак вийшло. Потім вийшов через розширительний бачок. Але прокладку не пробило ніде. Це просто закипів і все. То, що вихлопні гази пішли, це все показалося. Дурно знімав голову, але лучше перебздеть, <laughs> мабуть, чим не добздеть.
Да, по мотору може бути все чотенько, а десь провтикався з електричним вентилятором, і температура вверх іде, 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 і все, бля.
Вентилятор теж, сука, не запустився.
Ну от, вся проблема, бля.
Да, обидно.
Якийсь проводочок десь, блядь, перетерся і все.
Та не притайся, це, знаєш, під час зборки десь провтикали.
Чи якась там контакта якогось немає. Да, да.
Та й, коротше, так я награвся вже. Так мотор не дешево обійшовся, бо я, знаєш, в мене мій вже стуканув. Я кажу до знакомого, зараз в інтернеті подивлюся, знайдемо якогось під роботу, це хай стоїть собі на машину. Знайшов, привезли його, розібрали за все, шліфовка, поліровка. Ну, понімаєш, це все сам. Все зробили і потихеньку збирав. Так. Голова з того, що привіз, каже, цей, що займається головками, каже, все, не годиться. Ну, понятно, викинути. Я зняв зі свої голову, йому привіз. Він каже, це, це ідеал, каже, нуль, ново. Раз взяв, думав частичний ремонт робити. Взяв вкладиші, взяв кольця, все, красавчик. Поставили вкладиші, зажимаємо коленвала, а воно вже, знаєш, вже відчувається такий, можна сказати, незамітний, але для такого, ну, для коленвала це вже чересчур. Люфт є. Та й повіз росточка, це шліфовка, поліровка. Трошки обійшовся.
Товариш <clears throat> один і шість від Октавії ем пі ай, оцей мотор обичний.
Ага.
Віддав голову в ремонт. тридцять штук йому насчитало.
Є ти що?
Я не знаю, що йому там робили, але тридцять штук.
Це що, повністю двигатель чи голову?
А я голову.
Не може бути таке.
Я йому теж кажу, Слав, кажу, блядь, це якась херня. Каже, голову тільки робили і все. один і шість ем пі ай обичний мотор, блядь.
Та ні, я, я в це не вірю, чесно.
Я теж не вірю. Ну, типа, як можна не вірити, якщо воно так в нього, ну, типа, случилось, що він стільки бабок віддав.
А за що? Що там в голові робити можна?
Ну, я теж не розумію, за що це можна було, блядь, п'ять, їх купити п'ять просто, щоб вони потім міняти їх, блядь, кожну неділю. <laughs>
Та ти що, тридцять штук, блядь, це...
тридцять штук.
Це взагалі не...
Я знаю, що я свого Лануса знімав, ну там почти такий же самий це ем пі ай мотор, як тут, бля, обичний восьмиклапан.
Там можуть стояти.
Да. То дві п'ятсот я мужику он на Михайловці віддав, бля, він мені зробив. То він мені...
А справа там?
Е, да, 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 як на Єсон поїхав.
Угу.
Міша, да?
Ні, не Міша. Я не пам'ятаю, як, як звати. Саня вроді, що? Та, Саня. У нього там ця машинка є, що миє головки, ну, типа, що під давленням цим солярки.
тридцять штук, та це ні, що то.
Да, це тридцять штук. Я кажу, ти що, все, типа, робив, що там для цього? Він каже, ні, тільки голову. Кажу, бля, як так?
Ну, а скажи мені, просто, просто інтересно, що таке в голові можна робити? Даже хай клапана поміняти, сальники, ну, ну сальники будуть стоїти, ну, максимум штука, все.
Та нічого, нічого, там в голові такого нема. То це ж мені він поміняв сальники, одного клапана поміняв, бо був щось там підігнутий, чи що. Е, ну і повністю помив, відшліфував, дві п'ятсот я йому дав. Це ось дзьоби, це в цьому році.
<coughs>
І то, це просто менше він взяти не може, хоча там, походу, і за менше можна було зробити.
Ну це що це, вони просто так тридцять штук взяли, побачили, що лох якийсь чи що?
Він каже, що це його знайомий, ну я ну, не знаю, блядь.
Та ні.
<laughs> Це, знаєш, це з чужих береш, блядь, так, а знакомого можна, блядь.
Ну я ж смішно стало.
<laughs>
Що, це жорстко, дуже жорстко, чесно. У мене мотор в тридцять штук не обійшовся.
Да, те, що там колінвали якісь, то сьо, бляха.
Колінвал, кольца, поршня нові.
Да.
Повністю перепресовка поршней, вся, вся херня ця.
Я віддавав теж на старий город, е- знімали блок, ставили обратно, все чистили, вимивали, ставили нові е, поршня теж, блядь, е, все це мутили. То, по-моєму, чотири з половиною це вже разом з тим, що, що його вже знімали, типа, і ставили, бля, обратно.
Так, так. Так. Так в мене обійшлась тільки от робота, оця шліфовка, поліровка, оця, ну, блока і колінвала все вместе.
Ага.
Розписали дуже квитанцію цю там. Що можна перед цим стовп перед розкаракою цею, ось перед жовтим справа. Да, да. Даю гроші. Ти сам зі Стрижавки чи що?
Да.
Диви.
Додому добирав.
Ще зараз, поки машина поломана, то ввечері частенько на таксі їздю. А в мене немає дрібних просто.
Ай, пофіг.
Цей. Частенько їздю на таксі. Та дивлюся, всі стрижавські тут таксують.
Народу багато живе, просто стрижеться. Це таке діло.
Да.
Мало за що.